А є територія божественної атмосфери і є територія, яка тебе руйнує. І це все про внутрішній твій стан, так? І є речі, які ми робимо е, класні речі в нашому житті, і воно нас збагачує, і ми наповняємося, і нам стає дуже добре. І е, ось на цьому стані і відкривається дуже багато класних дверей в нашому житті. І так само, коли ми робимо щось негативне, засуджуємо, критикуємо, ненавидимо, там, хочемо справедливості, Боже, накажи його, починаємо думати, що ми знаємо краще всіх. Ось ці речі, вони просто руйнують нас із середини спочатку, а потім і все наше життя. І потім люди, знаєте, плачуть, кажуть, я не розумію, я ж нікому зла не зробив.